Так, діти мої. Соня. двадцять першого вересня весь світ відзначає День миру.
День миру.
День миру. Ну, ми, ми з вами двадцять першого вересня не зустрінемось, е, тому ми поговоримо це сьогодні, в п'ятницю. Чому це так важливо? Чому всі країни світу вирішили відзначати це? До вас запитання. Чому про це треба говорити? Що, що таке мир? Отаке маленьке слово, в якому всього три букви, але яке величезне-величезне значення він ма-, воно має, це слово, і скільки-скільки в нього можна вкласти в це слово. Будь ласка, от я даю вам півхвилиночки, чому треба проговорити про мир і що означає мир? Будь ласка, ваші думки. Соня, слово.
Мир означає, все було хорошо.
Щоб все було гарне, добре. Так, Ве-, Міша.
Чтоб, э, вот, чтобы, вот, чтобы,
Общую. Угу.
Все було спокійно.
чтобы война закончилась и, и мы победили.
Щоб закінчилась війна. Добре, давайте так. Сформулювали думку, потім ручку підняли і, і розказую, да? Ксюша, слухаємо.
Щоб не було ніколи війни.
Щоб не було війни, Ваня.
Щоб не було ракет.
О, щоб не, щоб не літали ракети, Міш, это, Єва.
В этот день нельзя ссориться с друзьями.
Що ж таке? Стоп, пауза. Так, ще. Слухаємо, Єгор, що ти хотів сказати?
Щоб никогда не гудела тревога.
Щоб не гули тривоги.
Щоб не торгувала тривога.
Не турбувала тривога.
Щоб ніколи в ніяких країн не було
Війн, да? Щоб не було війн.
війн. Щоб ніколи, щоб ніколи... Сейчас.
Ну, давай, сформулюй думку, Настя.
Щоб було все хорошо.
Щоб було все добре. Так, Андрюша.
Ой, щоб ніколи не було прильотів.
Щоб не було прильотів.
А ми примирились. Примирились.
Помирилися, да? Щоб всі вороги знайшли спільну мову і помирилися, Соня.
Щоб ніколи не стріляли.
Так, Мілаша, ти згадала? Ти сказала, що ти згадала?
Ні, я не казав.
Ваня. А.
Щоб був мир.
Щоб був, тобто мир, щоб був мир, да? Ну.
Щоб не мусорили Україну.
Щоб не, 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 не було бруду зайвого, да? Так, Соня. І так, мир. Це коли не гинуть люди, не гинуть воїни, да? І е, е, дорослі, маленькі, старенькі, будь-які, щоб всі були живі і здорові. Мир – це коли людина може спокійно подорожувати, мандрувати. От дивіться, зараз в умовах війни не всі сім'ї можуть виїжджати кудись, да, за, за кордон, за межі України. Це неможливо. Е, Бігати в повітряну тривогу і переривати своє навчання. Мир – це коли дорослі можуть спокійно йти на роботу. Мир – це коли ми спокійно можемо спати вночі і не боятися, да, що щось там відбудеться, щось погане, зле. Мир – це коли ми можемо спокійно між собою спілкуватися, один з одним то товаришувати, країни між собою, да, обмінюються, товаришують, їздять один до одного. Все, що мир на землі – це дуже важливо. І ми всі прагнемо миру. І в нашій країні обов'язково настане мир, да? Обов'язково країна переможе, закінчиться все це, це жахіття, яке зараз відбувається. І мир буде і в нас, і я думаю, що розумних людей буде ставати все більше і більше, правда? І закінчаться війни не тільки в нашій країні, а по всіх країнах світу. Закінчаться, ми до цього прагнемо, ми цього мріємо. І все буде... Да, Мілана?
А там дрони сьогодні летіли до нас.
Ну, на жаль, у нас ще не тільки сьогодні. Да, в нас вже три з половиною роки, де майже е, летять і, і не тільки дрони, і багато-багато чого. От ми зараз про це і говоримо, щоб нарешті це все закінчилося і дійсно настав мир не тільки в нашій країні, а по всій планеті. Зараз трошечки хочу вам дати ще...
Людмила Івановна, я у себе вдома бачив, як над нами літав розведдрон.
Да, да, Коля. Коленька, да, да.
Я б, якщо міг своєю штукою його дістати, то я б попав по ньому.
Коль, ну ти відважний хлопець, але я хочу все ж таки навчатися, все ж таки бути старанними, да, наполегливими.
Вчитися. Вчитися.
Це ваша справа. Справа війни – це справа дорослих. Воїни нас захищають, волонтери допомагають, медики допомагають. Ну, тобто багато-багато, майже всі люди дорослі задіяні в цій війні. А ваша справа, Коленька, це навчання, старанне навчання. Давайте глянемо трошечки відео.
В усьому світі відзначають, бо є тато і мама, близькі, які не гинуть у боях, а живуть, працюють, вчаться під чистим небом. Символом емблемою Дня миру є голуб, який тримає гілочку оливи. Дзвін миру є атрибутом цього свята. Він був відлитий з тих монет, які пожертвували діти з усього світу. Цей дзвін Японія подарувала ООН у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир у всьому світі».
Культури ноль. Правда?
День миру є дуже важливим у наш час, адже саме зараз захисниці та захисники України захищають нашу державу від ворогів.
Ранок осінній, хтось спить, хтось дрімає, хтось до роботи вже приступає, а хтось навіть очі вночі не зімкнув. Спокій
Беріг,
беріг під зливою куль.
Ранок осінній, хтось, хтось, чорно, хтось п'є чорну каву, а хтось чай з малинкою, а комусь часу мало. І вода закінчилася, знову приліт, знову тривога, то захід, то схід.
Ранок осінній, час проліта, небо похмуре, дощ накрапа. Хтось знов донатить, хтось хліб випікає, хтось рани латає, хтось віршами душу, а хтось волонтерить, як Бог всюдисущий.
Хтось на навчання біжить, поспішає, а хтось плете сітку, свічкою заливає. Хтось підмітає дороги, двори, а хтось знову плаче сумно.
Хтось за кордону додому вертає, хтось перше любить, хтось
котре прощає.
сяє, хтось знову сіє, хтось ремонтує, хтось плани в майбутнє найкраще будує.
Це Україна свята. Це Україна свята, і вона й грішна. Це її ранок пора подалисто, це її люди, це в них різне життя. Біда лише спільна чорна війна.
А ми, українці, це вирим бій, ми сильні, єдині, тримаємо стрій.
Ми переможемо пітьму, бо ми світло. Буде весна в нас, буде і літо. Ранки осінні будуть і дні. Буде життя без тривог і війни.
Мені наснилась перемога, така красива й молода. Прийшла уранці по дорогу, але важка її хода.
В її волоссі золотому вплелися пасма сини, в очах блакитних стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни.
Чоло глибокі зморшки, а серце, що кровить, пульсує в ній безмежне море, скорботи, суму, що болить. Та усміхнулася заясніло, мов тінь, зігнала із чола, прийшла в мою хатину, сіла, сказала тихо, я прийшла. Просто хоч, просто тиші, просто тиші, співу пташок і тепла, щоб писались вірші, закінчилась війна.
Хочеться, хочеться просто, щоби най себе. Хочеться просто неба чистого, без ракет, квітів на тонких стеблах, складених у букет.
Хочеться просто щастя в очах дитячих, не загубити віру, то що в серцях горячих. Хочеться просто жити, перемогти все зло, щоб колосило жито на віки довги.
На довгий вік добро.
На довгий вік добро.
Міша.
Щоб цвіла калина,
Щоби цвіла?
щоб цвіла калина, маки й дереві, змучена Україна, щоб не зрікалась мрій. Слава Україні!
Героям слава!
Ховатись.
Сховатись у ромашках та полині, сповна відчути подих перемоги, подякувати захисникам та Богу, а потім жити, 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 ловити кожну мить, любити і радіти, все бу- хоч зараз схоже це на диво, все буде так, ми будемо щасливі.
І хоча зараз.